Крихке, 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 обережно, скло там ще щось. Що тут могло до нас приїхати? Як ти думаєш? А ти соплі тягаєш, заболів? На, не боліть. Правильно.
Да.
Ова! Крихке.
Кайф.
Кайф. <laughs> Отакий кайф купуємо по чому? А хто зна по чому?
По 25.
25 гривень кілограм. Так, Русик, бери другу коробку і поїхали, подивимося, що до нас тут приїхало, таке ж сильно крихке. Чікс. А, ого, та тут таке є. Ту. Ви навіть собі представити не можете, що тут є.
<laughs>
Зараз ось другу коробку відкрию.
А то що, одного?
Ну да. Ну стой.
Ні.
Петрівка Роменська осьо. І Петрівка Роменська осьо.
І там теж Петрівка Роменська.
І прізвище відправника Тирик-Тирик Владислав.
А, да. А,
Соответственно, одного.
да, точно.
Ото тобі й точно. Точно.
Ігорьоку не треба бензопилку з генератором.
Кума, я би ти помовчав трошки. Ми ж кіно знімаємо. Ага, все, будеш в кіно тепер. Зараз в камеру попадеш і все. А з сигаретою не можна, соответственно, не попадеш. Так, що, дивись. Плата. Ну, плата це чепуха.
А на низу.
Тут, а на низу от такенний нічого. <laughs> І посилка ця до нас приїхала суто з побутовою платою. Купуємо такі, звичайно, купуємо. Головне, щоб вам було вигідно її відправити. Ви рахуйте своє, а ми ж, звичайно, купимо залюбки. І пам'ятайте, для спонсорів YouTube каналу побутова плата 30 гривень кілограм. Так що підтримуйте канал, допомагайте розвитку каналу, а ми з своєї сторони допоможемо вам.